Вітаю, мене звати Андрій Тищенко, я єпископ Євангельських харизматичних церков «Нове покоління» і хочу звернутися і закликати всіх християн в Україні до спільної молитви і посту в дві тисячі двадцять четвертому році. Піст завжди наближав перемогу, наближав рішення самих важких проблем. Тому закликаю вас як можна більше часу виділіть для посту і молитви. Я вірю, що Бог хоче благословити керівництво нашої країни, керівництво нашої армії, і вони приведуть нашу країну до перемоги в двадцять четвертому році. Давайте молитися і поститися. Нехай Бог вас благословить.